На одному з центральних перехресть Чернігова частково перекритий рух по підземному переходу біля зруйнованого рашистами готелю «Україна». За повідомленням КП «Паркування та ринок», що обслуговує підземний перехід, це вимушений крок, адже на ділянці може статися обвал конструкцій, що загрожує життю перехожих. Саме з цих міркувань рух було перекрито. Це створює певні незручності під час переходу на інші вулиці. Утім, деякі чернігівці зовсім нехтують власною безпекою та правилами дорожнього руху і переходять дорогу в невстановленому місці. А у парку неподалік навіть з'явилася протоптана стежинка. Це неабияк непокоїть свідомих чернігівців, які іноді власноруч зупиняють таких порушників. Поліція також застерігає містян, адже такий перехід є небезпечним для життя.
Дійсно, у нас є пошкоджена будівля, яка на сьогоднішній день огорожена. Огорожена разом із тротуаром, тобто пішохідною частиною цієї вулиці. І знову ж таки, щоб убезпечити людей, ще й закрита частина підземного пішохідного переходу. Але це зовсім не означає про те, що взагалі там не можна ніде перейти дорогу.
Патрульна поліція наголошує, перехід необхідно здійснювати на регульованому пішохідному переході на перетині проспекту Перемоги та вулиці П'ятницької, або ж на пішохідному переході, що на проспекті Миру біля парку.
Люди поспішають і тому вони перебігають чотири смуги руху, наражаючи себе на небезпеку, а також тих водіїв, які рухаються в цей час цією дорогою. Тому, звичайно, що так не може бути. І дійсно за порушення правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами є адміністративна відповідальність. Але питання навіть не в тому, в розмірі цього штрафу, чи то, що поліція притягне до відповідальності. А знову ж повторюся в черговий раз, що це безпека цього пішохода і водія, який в цей час може проїжджати повз і станеться наїзд просто на цього пішохода, який, поспішаючи, наражає сам себе на небезпеку опинитися під колесами автомобіля.
У воєнний час, коли агресор завдає шкоди нашій країні та мирним жителям, коли кожного дня гинуть наші військові на фронті, кожен громадянин має бути як ніколи свідомим у повсякденному житті. Тож у жодному разі не наражайте себе та інших на небезпеку, пам'ятайте про правила дорожнього руху. А якщо станете свідком такої ситуації, обов'язково зупиніть порушника. Інколи це може врятувати не одне життя.